Заступник начальника ОВА Сергій Шеремет взяв участь у робочій нараді під головуванням заступниці міністра економіки Тетяни Бережної стосовно стану реалізації суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. Понад 2000 безробітних осіб залучено до виконання суспільно-корисних робіт у шести областях в рамках проєкту «Армія відновлення». Вони перейшли в статус зайнятих осіб і отримують оплату за виконання таких робіт щонайменше 6700 гривень. Наразі держава виплатила їм вже 8,5 мільйонів гривень, повідомила Тетяна Бережна. Сергій Шеремет акцентував, що у обласній військовій адміністрації розглядають сфери, у яких за потреби залучатимуть осіб у рамках суспільно корисних робіт. Йдеться на сторінці Кіровоградської ОДА. Жителі Олександрії зможуть долучитися до акції з протидії гендерно зумовленому насильству. 30 листопада на площі Соборній о 12 годині відбудеться акція під гаслом «Чуйність переможе насильство». Захід спрямований на привернення уваги до цієї теми, закликає долати будь-які форми гендерно зумовленого насильства, бути чуйним до чужих історій, не мовчати, повідомляє прес-служба міської ради. Голова Приютівської ОТГ Андрій Коломійцев на своїй сторінці у Фейсбуці пише: «Сім браконьєрських сіток витягнули з Войнівського водосховища. Дякую пильним жителям громади, які піклуються за навколишнє середовище і за те, щоб у водосховищі була риба. Боротьба з браконьєрами буде тривати завжди». На сторінці Координаційного центру волонтерів з'явився допис про небайдужих олександрійців, які принесли два великі шматки парафіну для виготовлення окопних свічок. Потреба на такі свічки велика, і волонтери продовжують працювати в цьому напрямку. Щира подяка усім, хто долучається і приносить матеріали для їх виготовлення. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстровано 22 нових випадки COVID-19 серед дорослих. Один летальний випадок. Помер 61-річний чоловік з Кропивницької тергромади. В рамках 15-го туру VBET Ліги сезону 2022-2023 років 28 листопада ФК «Олександрія» приймала на КСК «Ніка» львівський клуб «Рух». Цей матч видався непростим для обох суперників. Важке поле заважало командам продемонструвати якісний красивий футбол. Зустріч завершилась з рахунком 1-1. Йдеться на сторінці ФК «Олександрія».
У середу, 30 листопада, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі 2 градуси морозу, вдень плюс 1. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 3 метри на секунду.